Ютуб — це для тебе хобі чи заробіток?
М, Саме стрімерство чи саме YouTube в цілому? Бо то, що в мене і стік.
В цілому. І стрімінги, і монетизація.
Да, да, да. Це е, зараз, зараз більше це вже як за, на заробіток вийшло. Бо того, що в основному це в мене була, ну, в мене була постійна робота, так, це, це за що я й казав, що працював сушистом. Там була постійна робота. А зараз я вже більше так вийшов на, на заробіток більше з цього.
Який в тебе дохід на сьогодні?
М, Дохід на сьогодні. Я не знаю, в- приблизно плюс-мінус, я думаю, двадцятка, двадцятка вихов. Ну, може, якийсь місяць більше, якийсь менше. Це брати там тіктоки, донати, е, якісь, е, от, о, напевно, да, десь в середньому так виходить. Я не рахую. Типа, в мене немає якогось там, е, щоб я підраховував, записував десь, нема такого.
А в більшості донати — це просто побажання, якісь питання чи челенджі?
Е, та й так і так. У мене в основному челенджі це пацани якийсь танк замовляють на три відмітки. е, Або. е, Ну да. А в основному це привіт, гарної гри, там що-то спитати або що-то побажати, і да, отак.